Місцеві учні на міжнародному рівні. Днями у Польщі відбулися практичні заняття у межах проєкту «Розумний дім та енергія майбутнього». Участь у них взяла і команда з Івано-Франківська. Працювали молоді люди спільно зі самбірськими колегами. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Проєкт реалізується вже шостий рік поспіль і охоплює найактуальніші технологічні теми.
Співпрацюємо з коледжем безперервної освіти «Електрик» міста Нова Суль і з нашими партнерами Самбірського коледжу економіки та інформатики. Сучасна молодь, вона зможе завдяки таким проєктам, вона може себе реалізувати. Вона вивчає нові інноваційні технології, автоматизація, енергозбереження, програмування. Також вона навчається, як працювати в команді.
Учасники розділилися на три команди – архітектори, фахівці з автоматики та медіасупровід. Етапи проєкту висвітлювалися у соцмережах.
Головна мета була – це навики інноваційних технологій, це спаювання і облаштування різних датчиків, датчиків функціонування в розумному будинку, щоб він був зручний для, для людей, та створення мобільного додатку, завдяки якому людина може керувати своїм будинком і зробити своє життя комфортнішим.
Макети будинків з фанери виготовила команда з Івано-Франківська.
В Польщі мені дуже знадобилися мої е, знання з України, тому що саме в Польщі я їх вдосконалила і е, зробила це все у практичному вигляді. Це саме е, дач, е, монтування датчиків руху, е, система освітлення, система енергозбереження, також система охолодження. Ми облаштували макет будинку, зробили для нього додаток, дали оці всі паролі, вхідні ключі в Самбірський коледж. І вони з Самбірського коледжу могли дистанційно керувати цим будиночком аж в Польщі. Це приблизно шістсот з чимось кілометрів.
Поляки дали нам схеми, по яких ми, типу, припаювали вентилятори, світло. На двері ми робили таку безпеку, ніби ви приложуєте карточку, якщо вона добра, двері відкриваються, засвічується зелений колір. Якщо вона не добра, включається сигналізація і світиться червоний. Крім безпеки, ну ви можете, допустимо, поїхали в село чи на відпочинок, ви можете з телефона або з іншого пристрою включати там світло, кондиціонер, вологість вдома.
Молоді люди додають, проєкт дав їм практичні знання, командний досвід, а ще можливість вдосконалити іноземні мови.